В цьому відео на вас чекає тапалка, в якій можна заробляти декілька доларів, не виходячи з дому. По традиції запасайтесь чимось смачненьким, з вас лайк, підписка, всім приємного перегляду. А перед початком даного відеоролика хотів вам порекомендувати свій телеграм-канал, нас там вже майже 4000, друзі. Залітайте саме сюди, тут я публікую різні ігри, самі перші, також я публікую різні комбочки для різних ігор, тому обов'язково не пропускайте, посиланнячко під відео, ну а вам приємного перегляду. Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди ANDI Gamers, і сьогодні я вам покажу ось такий проект, який називається Hempton, друзі. Все, що нам треба, це просто заходимо за посиланнячком і остальне зараз вам все покажу і розкажу. І так, як ви бачите, на моєму головному меню знаходяться ось такі горщики, і вони з такими вазончиками, скажімо так, ось такі вазончики у нас, будемо говорити так. Що взагалі нам треба робити і як на цьому ми можемо заробити? Для початку, як ви прийдете за посиланням, рекомендую одразу піти в вкладку спіни. Ось тут ви можете крутити рулеточку, в якій можна отримувати як і там лампи, гроші, також є персонажі падають, також падають горщики. Вони в подальшому нам треба будуть для нашої ферми. Також, як ви бачите, справа є така рулеточка преміум. В ній ми можемо вигравати реальні гроші від 1 долара до 5 доларів. Також ми можемо вигравати криптовалюту цього проекту. А де взагалі ми можемо брати ось такі білетики, друзі? Ми їх можемо взяти в моєму телеграм-каналі. Я буду кожного дня публікувати ось такі коди до цієї рулеточки. Тому обов'язково, друзі, залітає в мій телеграм-канал. Силочка на мій телеграм-канал буде під відео. Переходимо ми до нашої ферми, друзі. Після того, як ви зайдете в ігру, у вас буде все пусте, звичайно. Ми натискаємо, наприклад, на ось таку менюшечку, ставимо сюди горщик і беремо насіння. Де взагалі нам взяти насіння? Як ви бачите, знизу така теж є міні-рулеточка. Ми беремо за рекламу, крутимо і нам випадає насіння. Взагалі наш прибуток залежить від насіння. Зараз вам це покажу. Переходимо, наприклад, на свій склад і зараз я вам покажу насіння. Бачите, є насіння різної якості і, звичайно, як ви бачите, з таким значком нам дається криптовалюта за вирощування цього насіння. Також, друзі, що хочу показати, це, наприклад, переходимо ми в лампи, і різної якості є лампи, які теж збільшують швидкість нашого урожая. Також є, звичайно, ось такі горщики, є різної також якості. Зараз я покажу, в принципі, в магазині вам. Ось максимальний горщик, який стоїть 700 доларів. Він дає плюс 12% до швидкості росту нашого урожаю. Також є удобрення, також лампи, які пришвидшують наш процес дозрівання нашого вазончика, так сказати. Тому ніби все вам розказав. Також є вкладка для друзів, ви можете запрошувати своїх друзів і заробляти також на цьому додатково як і білети, так і монети, так і долари. Ніби все, що хотів вам сказати, я сказав. Обов'язково, друзі, переходьте в мій телеграм-канал, там будуть всі коди на цю рулеточку. Тому обов'язково не пропускайте. Посиланнячко на гру і на мій телеграм під відео. Ну а ми будемо прощатися. Всім дякую за перегляд, всім пока.